Короче, треба спочатку зробити віник, щоб підмести, поприбирати. Понаходив ось вінича. Тут ось ще валяється в пиляки. Із них зараз буду робити віник. Вспоминать молодость. Віника ж нема. Купить нема де. <laughs> Нема за що. Грошей нема, а віник розібраний є. Поэтому що треба зробити? Просто взяти його і зробити. І буде віник. Проволоку ще треба буде знайти. Бо що я думаю, тут серед цього всього хламу можна понаходити все. Так що зараз не знаю, що почати.